Право на освіту гарантоване нам Конституцією. Стаття 53 Основного закону України дає право кожній людині отримувати освіту безкоштовно та рідною мовою. Проте у зоні АТО український закон не діє, і люди вимушені пристосовуватись до нових правил життя. Перемир'я принесло у Луганськ відносний спокій. Українська армія відійшла від рубежів обласного центру, і бойовики отримали змогу вільно встановити в місті свої порядки. Зі свого боку, мирні люди вимушені також адаптуватись до нових умов, йти на роботу, ремонтувати оселю та відправляти дітей до школи. Школи у зоні АТО все менше нагадують освітні заклади, а все більше скидаються на осередки пропаганди. Терористична організація ЛНР весь час проводить у школах свої реформи.
Намагаються перевести Луганськ на російські стандарти. Так, у навчальних закладах терористи забороняють викладання історії України, української мови та літератури.
Окрім навчального процесу, терористи внесли зміни і в інтер'єр шкіл.
Вимагають замінити всю інформацію на учбових стендах, що написана українською мовою, на російську.
Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, в якої дитина навчається у школі на території підконтрольній ДНР. Ольга живе в Макіївці. Її донька навчається у другому класі україномовної школи. Система навчання за останні часи не змінилась.
У нас школа украинская как была, так она у нас и остается. Не поменяли ни учебники, ничего в этом плане не изменилось. Опрос проводили среди родителей, хотим ли мы перейти на русский язык. Ясно, что ребенок 2 года учился на украинском, конечно, все против.
Жінка каже, не боїться доньку відправляти до школи тому, що у закладі є бомбосховище. Коли починаються обстріли, мама впевнена, її дитина в безпечному місці.
Только начинается, они быстренько детей переводят всех. Там получается как бы помещение без окон оно идет. Ну, как не подвальное, просто внутри школы оно расположено, просто без окон.
Проте на питання, що буде, якщо в школу завезуть російські підручники, а систему освіти змінять, жінка відповісти не наважується. Каже, мабуть, доведеться шукати нову школу. А ось Луганщиною терористична шкільна реформа крокує повним ходом. 22 жовтня бойовики завезли в українські школи цілу партію свіжонадрукованих підручників російських. На цьому терористи не зупинилися.
Переходим на российские стандарты 1 ноября к пятибалльной системе.
Ми вирішили зателефонувати безпосередньо у Луганську міськраду, у департамент шкільної освіти, аби дізнатись, чи є в батьків вихід із даної ситуації. С 1 ноября будет переход школ на российские учебники. Ну, хотелось бы, чтобы ребенок обучался дальше по украинским учебникам.
Мы же все-таки в Украине живем.
Ну, это вопрос к министру, к Министерству образования.
Министерство образования ЛНР вы имеете в виду?
Да.
Так, подождите минуточку, а Министерство образования Украины?
Извините, не ко мне.
Коротка розмова дала зрозуміти, неповнолітнім, які хочуть отримати достойну освіту на Луганщині, немає на що сподіватись. Луганська міськрада, як виявилось, не підпорядковується більше українській владі. З одного боку, відправляти дітей у такі школи, можливо, і не варто. Навчання там має чіткий присмак пропаганди і до того ж не має стандартів Міністерства освіти України. Міністерство освіти навіть оприлюднило лист щодо організації навчання на тимчасово окупованих зонах.
Наголошуємо на тому, що будь-які заяви і дії терористичних організацій, спрямовані на імітацію навчального процесу, є юридично нікчемними і не визнаються, не мають і не матимуть у майбутньому жодної юридичної сили будь-які документи про освіту, видані терористами на тимчасово контрольованій ними частині територій Донецької та Луганської областей. Жодного визнання таких документів з боку Міністерства освіти не буде.
Невідомо також, чим такий навчальний процес обернеться для самої дитини та як вплине на незміцнілий розум підлітка. З іншого боку, залишити школяра вдома також неправильно. По-перше, дитина не буде спілкуватись з однолітками, по-друге, не буде здобувати жодних знань. По-третє, є небезпека того, що діти замість школи будуть проводити дозвілля на вулиці, де літають снаряди, вештаються озброєні бойовики та зовсім немає міліції. Крім того, невідомо, коли міста Донбасу звільнять. Тому батьки стоять перед дуже непростим вибором.
Це питання не законності, питання невідповідності артикулам Міністерства освіти. Це ще й питання того, а чого навчать тих дітей. Бо коли їх будуть вчити неадекватні люди, коли їм будуть розказувати ту саму пропаганду, яку розказують дорослі, а що буде насправді після того з тими дітьми?
Если сейчас вот лишить, да, вот, собственно говоря, этих школьников обучения, да, то есть у них будет выбора нету, да, есть такое асоциальное поведение, они должны каким-то образом куда-то девать свою энергию. Ну, если из двух зол выбирать меньше, конечно, то есть они в любом случае должны получать школьное образование, потому что, то есть, школа – это, конечно, не только, то есть, литература и история, но и масса других предметов.